І всім привіт, з вами я Старк. І в цьому відео я вам покажу нову ігрушку, яка називається Agar.io. Ну, я не пам'ятаю. Ну, в ній треба хавати тільки. Ось літаємо і хаваємо. Хаваємо і хаваємо. Інших хаваємо. Ігра онлайн. Тільки онлайн. Ура, ми схавали. У нас сто сімдесят уже. А! І! Нас з'їли. Нажимаємо play і починаємо далі хавати. Нас з'їли. Чого так швидко з'їдають? Знов з'їли. Я її скачав тільки вчора. Тому я ще її добре не вмію грати. Але у нас уже сто. А, нас з'їли. Ой-о. Ну, короче. Кому сподобалась ігрушка, поставте лайк і не забудьте підписатися на канал. Всім дякую. Пока.